Усім доброго дня, з вами Автопарк, київський філіал. Сьогодні у нас нове надходження B M W X чотири дві тисячі п'ятнадцятого року на повному приводі з об'ємом двигуна два нуль турбо. Дуже гарний красивий колір, білий перламутр, красиві чорні диски фарбовані. Один власник у нас в Україні. Трохи пройдемо по колу автівки, побачимо, в якому стані у нас кузов. Зразу вам скажу, без нюансів. Встановлена нова дорога літня гума Goodyear. Технічний стан без нарікань, все ісправно працює. Автівка повністю обслугована. Дуже гарна комплектація. Є в нас люк. От так виглядає в нас салон. Коричнева шкіра. Дуже гарний стан, без жодної складки чи подряпини. По комплектації в нас практично є все для даної марки. Задній ряд у нас як новий, без нюансів. По комплектації у нас є пам'ять сидінь, чотири стеклоподйомнички, мультируль, електроручник, датчик дождю, датчик світла, підігріви сидінь, мультируль, круїз, люк. Усе як полагається. Друзі, автівку можливо у нас приобрести у кредит та лізинг та за готівковий розрахунок. Всіх запрошуємо на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська, два А. Звертайтеся, друзі, поки даний варіант у наявності, актуален до продажу. Всім гарних покупок та гарного дня.